Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Я хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачних колачів. У нас вони називаються копички, за те, що вони похожі на копицю. Хто не знає, що таке копиця, ото у нас у Закарпатті називають копицю, сіно мечуть у копицю, аби було на зиму що їсти корові, коням, худобі, в общем, аби було їсти, та мечуть сіно у копицю. І зато ся називають і сі копички, бо вони на неї схожі. А й бо я їх назвала ще Карпати. Вони похожі на гори і сі вже тістечка, ми кажемо колачі, і я їх так і назвала і Карпати. Мені ся дуже любить назва Карпати, я дуже люблю наші гори, і зато я їх так назвала. Колачі за цим рецептом получаються неймовірно ніжні і смачні. Там дуже таке поєднання, такий ніжний класичний бісквіт, зверху йде така начинка, має свою кислинку, дуже смачна, ото треба попробувати, зверху шоколад, у поєднанні просто словами не передати, ото вам треба попробувати. Всякі колачі, копички ви можете спекти на будь-який святковий стіл. Вони дуже файно, ефективно виглядають на тарілці. І старці з колачами вони пойдуть першими. Готуються вони легко, не тяжко, я вам усе покажу і розкажу. Так що лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. Спочатку мені треба спекти бісквіт. У чашу міксера виливаю яєчні білки і збиваю їх до пишної маси. Дивіться, як вони файно держать форму. І все, тепер поступово додаю цукор так малими порціями і продовжую збивати. Бо сякся воно май файно вибиває, коли цукор давати поступово. Так, коли ся збило вже з цукром, тепер додаю яєчні жовтки і продовжую збивати. А далі поступово додаю воду кімнатної температури. Виливаю таку тоненьку струйку і збиваю.
І коли маса збільшилася у об'ємі, файно ся все вибило, у муку кладу розпушувач, файно перемішую і прямо просіюючи додаю у збиту масу і муку умішую у тісто. Такими теж невеликими порціями все мало просіяла, перемішала і так усю муку увожу у тісто. І в результаті сяке має получитися тісто для нашого бісквіта. Готове тісто виливаю у форму. Форму я змастила смальцем і притрясла мукою. Можеш його просто застелити пергаментну бумагу. І кладу у духовку розогріту до ста вісімдесяти градусів. І буду запікати до готовності. Кілько у мене буде випікати, я вам укажу, айбо час випікання залежить від вашої духовки. Так що тут вже дивіться самі. Пройшло тридцять п'ять хвилин у духовці і торта у мене спеклася. Коли вона повністю застила, беру сяке кулінарне кольцо і вирізаю кружочки. Якщо у вас немає такого кольця, спокійно можете взяти стакан і вирізати ним. Стакан, думаю, є у кожній хаті. Ото вже чи май великий, чи май малий розмір тих копичок, ото вже залежить від вашого стакана і від вашого бажання. Можете робити май великі, май малі. Я, як зазвичай, копички роблю доста малі. Так, повирізала, а обрізки зобрала окремо у тарілку. Копички всі на кружочки я склала у одну теж таку такий поднос. Прикриваю їх харчовою плівкою, вони стоять, а дотить зроблю начинку. Тут у мене тут і всі обрізки із торти, і їх треба всі файно покришити. Так, просто руками берете і перекришите у таку крошку дрібну, сякася вона має получити. Так, тепер беру варення. Варення можу взяти із червоної смородини, із кизілу, із шому. В общем, любе таке варення із кислинкою, без кісточок бажано. І кладу у туту крошечку. Висипаю ванільний цукор і беру цедру з одного лимона і сок із одного лимона. І все висипаю туди, саму цедру і сок лимона. Далі кладу м'яке вершкове масло, або таке постояло в кімнаті. Кладу одну столову ложку горілки і кладу пару капель ромової есенції. І це для підсилення смаку. І тепер це все файно треба перемішати. Мається зробити така однорідна маса. Все, начинка у мене готова.
А тепер буду формувати наші, як ми кажемо, копички. Беру один такий вирізаний кружочок, ложку вкладу на нього начинку і формую таку копичку. Дивіться, як це воно робить дуже-дуже легко. Можеш формувати або столову ложку, або можете взяти чайну ложку, яку вам май зручно. І сяк формую усі копички. Дивіться, як це воно файно получає. Робити їх просто одне задоволення. Так, копички я сформувала, а тепер мені треба е, зварити шоколадну глазурь, бо вони ся поливають зверху глазурю. У горнечок висипаю цукор, висипаю туди розчинну каву. Я вже розвела кофе із водою. Файно все перемішую і кладу на огонь так, аби ся просто цукор розчинив. Коли ся цукор розчинив, знімаю з вогня, кладу туди вершкове масло і кладу туди какао. І все файно вінчиком перемішую, аби ся получила така шоколадна глазурь, така, яка нам треба, аби була така однорідна маса получилася. І все, шоколад у нас готовий. Тепер беру кожну копичку, умакую її у нашу шоколадну глазурь і викладую на дощечку або може на решітку. Ото вже як собі хочете. Воно ся робить дуже скоро. Ото перший спосіб я вам показала. А другий спосіб можеш покласти на решітку і зверху поливати або із соусниці, або з якоїсь такої посудини. Такі є стакани, що мірні для води, з таким можеш поливати. І, і так можеш зробити. Ну, або я вам так все чесно признаю, що мені так май скоро. Узяла в руки, вмочила, поклала, вмочила, поклала, і раз, два всі копиці в мене вивалені в шоколаді. А сяк воно май довго. Просто я вам показую два варіанти, як їх можеш і зробити. І все, дивіться, копички у мене готові. І зверху ще в мене такі були присипка така, та я ще мало чуть-чуть, е, якби їх прикрасила, то присипку. Ну, то не обов'язково, їх просто можеш у шоколаді виваляти і все. Розрізала і показую вам, які вони всередині. Зверху ота начинка, бісквіт, і шоколадом полите, і то неймовірно смачно. Ніжний получається колач, но дуже і дуже смачний. Так що я вам рекомендую, обов'язково спечіть всякий колач. Особливо і все для тих, хто любить шоколад і хто любить лимон, бо там дуже добре відчувається лимон у начинці. І, наприклад, якщо ви любите май сильно, бо була кислиночка, можете дати май більше лимона. Якщо не любите дуже, бо було таке май квасне. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую спекти сякі копички.
Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні, на яку ми так усі чекаємо, та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!